Друзі, вітаю! В цьому відео давайте подивимося, як зробити лабораторне джерело живлення для автомобіля. Відповімо на питання, як це, навіщо це взагалі потрібно, які задачі воно може закривати. Також подивимося в цьому відео, на яких елементах його ви власноруч можете побудувати. Кому потрібна така штука, зможете скачати 3D-модель цього проекту в описі під відео. Я її розробив, тому, будь ласка, користуйтеся, вона в відкритому доступі. Для індикації вам потрібний буде стандартний вольтамперметр. Розберете його з корпуса і тоді зможете закріпити вже в лицеву панель. Серцем проекту є такий підвищуючий модуль з регулюванням струму на 400 Вт. Можете його знайти в інтернеті, його по-різному підписують, тому не буду вказувати назву, бо її як такої немає. Також вам потрібно буде змінні резистори з номіналами, які вказані на цій платі. Можете звернути увагу, як вони підписані, і такі собі замовити, якщо будете будувати такий проект. Також поділіться своїм досвідом, як ви випаюєте змінні резистори. Я просто тяну його пласкогубцями, прогріваю контакти, і вони дуже легко виходять. Якщо у вас є якийсь більш зручний спосіб, буду радий побачити в коментарях. Випаявши змінні резистори, вам потрібно буде допаяти проводочки для того, щоб ви могли підпаяти на них змінні резистори. Зберігайте також полярність, дивіться, де у вас середній контакт, там, де він стояв, туди і під'єднуйте. Якщо побачите, що ваш потенціометр збільшує напругу не по часовій стрілці, то просто зміняють полярність, поміняйте місцями два крайніх контакти. Також, щоб з самого лабораторника з цього не стирчали ніякі провода, всі були з'ємні, я сюди під'єдную на входи плати два гнізда 5,5 на 2,1, один на вхід, другий на вихід, і також ще додам два банана.
Для чого взагалі така штука може знадобитися? Я б навіть сам і не спланував, не додумався б таке робити, але один мій знайомий, який працює монтажником в охоронних системах, він попросив зробити йому таку штуку, завдяки якої він зможе в машині від живлення бортової системи зарядити, перевірити акумулятор, бере він на себе якусь ємність чи не бере. І також, щоб він міг включати чи підзаряджати в екстрених ситуаціях від автомобільної мережі свій ноутбук. Також, поки розробляв цю штучку, попробував зробити такий трафарет для того, щоб пофарбувати самі букви для модельки, щоб бачити, де у вас вольти, де у вас ампери. Але, як показала практика, зараз побачите, то відмовився від цієї ідеї, тому що фарба погано лягає через цей трафарет і така собі якість виходить. Сам індикатор я просто вклеїв суперклеєм, повірте, надійно тримається, досі нічого не виламалося. Ну, для того, щоб весь цей умовний екранчик не блищав на сонці, покрив його матовим лаком. Для чого взагалі, щоб швиденько підзарядити, умовно, швиденько підзарядити акумулятор, потрібне лабораторне джерело живлення, якщо у вас є 12 вольт? Тому що якщо у вас серйозні дядьки на моєму каналі знають, що, <laughs> і зараз ми це ще можемо побачити в коментарях, що Свинцеві акумулятори, будь-які АГМ, гель, не можна заряджати струмом більше, ніж 10 А від його ємності. Відповідно, щоб його трошки припідняти, подивитися, взагалі він бере ще на себе зарядку чи ні, ви не можете просто дати 12 вольт з бортової системи 20 А, тому що це явно нашкодить вашому акумулятору і може навіть погано закінчитися, якщо ви під'єднаєте клеми з прикурювача і відійдете там на декілька хвилин. Також, якщо у вас там більший якийсь акумулятор, ви можете відповідно виставити більший струм, який буде відповідати 10% від його ємності, там 3 А для 30 амперного акумулятора, 40 для 40 і тому подібне. Такий вийшов цей проект, друзі. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, <laughs> пересилайте друзям. Пересилайте друзям, тому що це допоможе продвигати в україномовному ютубі такий інженерний контент.